Останній тиждень перед Великоднем називається Страсним. Віруючі люди дотримуються посту та очищують не лише свої душі, а й оселі. У чистий четвер здавна наводили лад на подвір'ях та у будинках. Цього дня все повинно бути чистим та виглядати по-святковому.
Великдень – одне з найбільших християнських свят. З ним пов'язано чимало традицій та обрядів. Підготовка до Великодня починається Великим постом, який триває 40 днів. А найважливішим вважається останній перед святом Страсний тиждень, який є переходом від Святої Чотиридесятниці до Світлого Христового Воскресіння. Четвер перед Великоднем називається чистим. Відповідно до традиції, цього дня потрібно викупатись до світанку, прибрати в оселях та на подвір'ях.
Я б хотів би все ж таки, щоб, можливо, нас ніхто на ці суботники не закликав, щоб ми кожного разу самі розуміли, що треба прибрати власній хаті, і власне подвір'я. Ну, це наш обов'язок. А до людей хочу звернутися, що якщо ми любимо наше місто, щоб це ми любили його не словами, а любили гарними справами.
У білих халатах з мітлами та лопатами у руках медичні працівники вийшли наводити лад у сквері імені Афанасія та Ольги Тропіних. Лікарі та медсестри змінили робочі кабінети та медичний інвентар на садовий. У сквері біля поліклініки вони наводять лад щотижня, але сьогодні особливий день.
У нас есть свои обязанности, но в силу необходимости хочется, чтобы мы же работали в хороших условиях, чтобы у нас и в кабинетах было по мере возможности уютно. И наш участок, вот мы, именно это наш участок моего отделения. И мы хотим, конечно, чтобы он был уютный, симпатичный.
У халати та рукавички одяглись і міський голова Володимир Миколаєнко та головний лікар Леонід Ремига. Сьогодні вони разом із іншими працівниками фарбують у сквері лавочки.
В такий знаменний для нас час, чистий четвер, сьогодні попрацювати, мабуть, для Божої благодаті це дуже, дуже доречно.
На території дитячої музичної школи порядки наводять під українські пісні. Люди, які тут працюють, поважають традиції та намагаються своїм прикладом прищепити любов до довкілля дітям. Тому сьогодні на ділянці з'явились нові дерева – яблуня та калина.
В этот день люди очищают свои дома, свои квартиры, свои дворы, себя. И это очищение не только чтобы вымыться, искупаться там, допустим, но это очищение духовное. Поскольку мы музыкальная школа и поскольку мы работаем с детьми, для нас очень важно, чтобы наши души были чистыми. Но самое главное, что мы делаем это от чистого сердца, и чтобы люди, родители, дети, которые приходят в школу к нам, видели всегда вокруг себя чистоту и красоту.
З музикою та посмішками на обличчі учні 20-ї гімназії вийшли у сквер, аби своїми руками створити тут пам'ятну алею дерев. Дуби, клени, акації та каштани відтепер прикрашатимуть паркову зону. Екологічному вихованню у навчальному закладі приділяють багато уваги, тому гімназисти вміють цінувати та піклуватись про навколишнє середовище.